Вулиця Митрополита Андрея Шептицького, вулиця в Дніпровському районі міста Києва, житловий масив Лівобережний, пролягає від Броварського проспекту до кінця забудови. Виникла в тридцятих роках двадцятого сторіччя у Микільській Слобідці, мала назву провулок Луначарського, потім називалася вулицею Луначарського на честь радянського письменника. Сучасну назву на честь митрополита Андрея Шептицького ця вулиця має з дві тисячі шістнадцятого року, і саме на цій вулиці знаходиться наша бібліотека. ЦікавіФакти про митрополита. Він походив із знатної та заможньої родини графів Шептицьких. При народженні мав ім'я Роман Марія Олександр, а після того, як прийняв чернецтво, йому дали ім'я Андрей. Андрей Шептицький мав зріст два метри десять сантиметрів. Був бібліофілом, його колекція книг налічувала понад двадцять тисяч примірників. Він брав участь у підготовці Конституції Західноукраїнської Народної Республіки. Пам'ятник Шептицькому поставили ще за життя у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Був депутатом Віденського парламенту та Галицького сейму. Окрім вкладу у розвиток греко-католицької церкви, був відомим меценатом, засновником декількох учбових та культурних закладів. Під час Другої світової війни відновив роботу Українського Червоного Хреста. Ім'я митрополита Андрея Шептицького носить сто третя окрема бригада територіальної оборони Збройних сил України. А якщо ви бажаєте більше дізнатися про великого митрополита, завітайте до бібліотеки Павла Тичини. Ми маємо літературу на цю тему.